Всім вітання! Сьогодні День українського добровольця. Українські добровольці — це, мабуть, найкраще, що є в нашої держави. Це ті люди, яких не потрібно ні в чому і ніколи тягнути за вуха до ТЦК і ще кудись там. Це люди, які чітко знали і знають, ходили на майдани, піднялись в 14-му році, піднялись у 22-му році. І завдячуючи таким людям, була, є і буде українська держава. Що б там зовнішні вороги не робили, щоб внутрішні паразити, гниди, да? Українські гниди, ну, псевдоукраїнські гниди не робили. А у нас внутрішній ворог, мабуть, гірше від зовнішнього ворога, то що, по-перше, багато хто не відрізняє і не може розрізнити їх. Але 20% пасіонарної ну, частини населення, це в основному добровольці, чітко розуміють, що, коли і де потрібно робити. Тому, як би там складно не було, і оця шляпа понтифік, да, папа римський, розказує, що білий прапор, все, викидайте, здавайтеся. Це говорить тільки про те, що у бункерного муйла справи не так добре, як він каже. Вони їм дали зазор, а обмежили нас в БК штучно, 4 місяці захватити по максимуму територій. Але ніхто ж не думав, да, що навіть без БК і FPV-дронами, і всім іншим, так українська армія упреться. Да? Незважаючи, я вже, ну, не буду нагадувати, які події були. Тому, якщо піде, а вона обов'язково піде, західна допомога, жодного поганця на нашій землі не буде. І ми обов'язково переможемо. І не ми в НАТО будемо, <laughs> а НАТО в нас буде. Тому що як там крути не крути, а в НАТО армія паперова, а бойова армія в Збройних силах України. Отож, козацтво, з Днем добровольця, не хвилюйтесь, все буде Україна. Слава нації! Смерть педерації!